Привіт, друзі! Віддаю, Андрюха, тримай 35 тисяч.
Дякую.
Друзі, це за штукатурочку. Бо, можливо, хтось думає, що 400 гривнів за квадрат — це дуже багато і воно того не вартує. Але я це віддав лише за матеріали. Я порахував, скільки хлопці беруть за цю роботу, просто за роботу, без матеріалів. Знаєте, скільки вийшло? Там вийшло щось 180-190 гривень. Це максимум. Хлопці забетонили бетонконтакт, де треба, погрунтували, вже виставили маяки. Я попросив, Андрюха мені пообіцяв, що будуть кути 90, де треба будуть кути 90, бо є такі товщини. Ходімо. Наприклад, дивіться, ось тут, подивіться на товщину.
Ні, шикарно, шикарно.
Якщо ми захочемо робити, щоб товщина була, щоб 90 було повністю в усій квартирі, по всім кутам, то є такі стіни, де вийде товщина, Стас, скільки може товщина вийти? Там і 5 може вийти, 5 сантиметрів. Ну, це якщо ми захочемо, наприклад, всю квартиру зробити прям всю в 90, то і 5, і 6, ну це буде дуже дорого. А я вам скажу, що я подивився на ринок, скільки хлопці беруть за цю роботу, то вони божественно роблять, я вам скажу, за таку ціну, що і це ж машина штукатурка, це... Ну, я вам ще відео потім зніму, як воно вже буде зроблено повністю, коли ми запросили так, де будуть меблі, наприклад, тут буде парящий стіл, кут обов'язково 90, далі. Тут не буде кухні, кухня буде ось тут. Тобто ми тут також запросили обов'язковий кут 90. Де будуть меблі, де треба робити максимально кут, та він буде. Добре, побачимо, що буде далі.